Да, я чую вас добре.
А, доб...
Доброго дня.
О, доброго дня, радий вас чути. Е, дозвольте запитати, щоб ми просто адекватно розуміли ситуацію, яка склалася в Краматорську. Фактично, в цей момент виходить, що діти лишаються в заручниках у терористів?
Так, ситуація в містах Слов'янську та Краматорську залишається досить напруженою. Ці міста перебувають в щільному кільці сил, сил антитерористичної операції. Ми продовжуємо виконувати відповідне завдання для того, щоб зачистити ці місця від терористів. Виконується певний перелік заходів, до нього залучена відповідна кількість особового складу та техніки. Все, що необхідно для того, щоб в цих містах знову відновити правопорядок та законність, ми, ми робимо. А ту інформацію, яку ви озвучили з приводу дому малюка, то так, я цю інформацію підтверджую. Бойовики, знаючи, що українські військовослужбовці за будь-яких умов не будуть використовувати під час е, штурму цих будівель артилерію, не використовувати зброю, розміщують саме в таких дитячих будинках, в школах, в, лі, в лікарнях, в дитячих садочках свої бази, схованки, саме там вони переховуються від українських військовослужбовців.
Е, це насправді, ну, не хотілося чути від вас підтвердження цієї інформації, але все ж, ну, маємо, що маємо. Е, скажіть, будь ласка, то це абсолютно поширена практика того, що бойовики розміщують е, свої бойові точки саме поблизу житлових об'єктів або просто всередині у них. Е, як в такому, в такій ситуації проводити антитерористичну операцію? Це ж, ну, дуже, дуже ускладнюється фактично.
Звичайно, всі, всі ці фактори дуже ускладнюють проведення антитерористичної операції, але є завдання, ми його виконуємо. Для цього у нас є всі необхідні засоби для того, щоб це завдання виконати.
Угу. Е, надходять повідомлення про те в соціальних мережах про те, що зранку в Слов'янську і на околицях міста знову чутно вибухи. Е, повідомляють місцеві мешканці про це, пишуть у Фейсбуці, у ВКонтакті. Е, скажіть, будь ласка, наскільки це недостовірна інформація, чи триває там зараз антитерористична операція, чи є бої там?
Антитерористична операція прямо в цих регіонах продовжується. Я ще раз підкреслюю, що задіяні відповідні сили і засоби, але я вкотре підкреслюю, що ми за будь-яких умов не використовуємо зброю проти власного роду народу, не ведемо вогонь по житловим кварталам, по дитячим садочкам, лікарням та школам.
Угу. І
Тобто все йде, так, триває робота по тих об'єктах, по тих базах, де наразі перебувають бойовики. З приводу ще інформації стосовно районів проведення антитерористичної операції, то є добрі новини від наших авіаторів, як повідомляють військові льотчики Повітряних сил Збройних сил України, сьогодні вранці була знищена колона автомобільної техніки, яка перетнула державний кордон і рухалася вглиб території України. Внаслідок нанесення авіаудару було знищено е, три вантажівки, ще один Ще одна броньована машина була пошкоджена, і вона повернула назад в бік державного кордону, намагаючись перетнути державний кордон в бік, в бік Росії.
Ага, е, пане Селезньов, дозвольте запитати, за вашими оцінками, наскільки багато сил бойовиків сконцентровано зараз в регіоні, наскільки інтенсивно їм вдається поповнювати свої лави е, бойовиками, які перетинають український кордон з боку Росії?
Ця інформація є оперативною, та так як дані постійно уточнюються, нема сенсу про них вести для того, щоб інформація, яку я повідомляю, була перевіреною та достовірною.
Угу. Дуже вам дякую.